Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про Африку. Голова МЗС Дмитро Кулеба завершує четверте своє африканське турне, і наш міністр закордонних справ уже відвідав Малаві, Замбію та Маврикій і наголосив на важливості системної роботи з країнами Африки. І дійсно, друзі, там відбувається багато дуже чого цікавого і важливого для нас, хоч це і не зовсім очевидно з точки зору як геополітичної, так і військової. А нещодавно ми дізналися, що в Африці у нас є союзник, племена туарегів, які борються в африканських країнах із російською чумою. Тож сьогодні ми говоримо про те, чому племена туарегів ходять з українськими прапорами, хто такі туареги взагалі і до чого тут Україна, а також про загарбницьку війну Росії в Африці, де українці також дають росіянам відпір. Обіцяю, буде цікаво. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, тиснути вподобаєчки, писати ваші коментарі та поширювати це відео, якщо захочете. Так його побачить більше людей. Ну а тепер несемося. Нещодавно ми почули про страшний та грізний демарш африканських країн Малі та Нігера. Бамако та Ніамей, це столиці цих країн, заявили, що розривають із Україною дипломатичні відносини. Малі та Нігер звинувачують нас у підтримці терористичних груп. А речник уряду Нігеру Амаду Абдарман заявив, що його країна звернеться до Ради безпеки ООН з проханням обговорити агресію України. Розриваючи дипломатичні відносини з Україною, у Малі ж заявили, що погоджуються з твердженнями Росії про неонацистську та злочинну природу української влади, яка є союзником міжнародного тероризму. Ну, це була цитата. Взагалі, нещодавно в обох країнах відбулися військові перевороти, не без участі, насправді, російських терористів, вагнерівців. Тож бачимо, як Росія, яка звинувачує Україну у військовому перевороті, звісно ж, сама дуже активно займається військовими переворотами в інших країнах. Таким чином, Москва намагається створити з цих африканських країн свої проксі, а також отримати доступ до африканських ресурсів.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой на всех континентах. Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся.
Україна же зробила всього-навсього кілька кроків, які б допомогли африканським народам, а також, зокрема, країні Малі відновити конституційний лад всього-то й навсього. Але давайте про все по черзі. Наприкінці липня у Малі повсталі туареги заявили, що десятки солдатів та найманців так званої ЧВК «Вагнер» були вбиті і поранені лише за 2 дні боїв біля алжирського кордону. За Повідомленням повстанського руху «Постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку», до якого входять туареги, його бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у одному з прикордонних місць. Військова хунта Малі ж повідомила, що в боях загинуло двоє солдатів та 10 зазнали поранень. Туареги почали повстання проти уряду малійської хунти у 2012 році, але пізніше повстання перехопили ісламістські угрупування. Туареги прагнули автономії для північного регіону Азавад, тому зв'язалися з різними ісламістськими групами, зокрема Аль-Каїдою, було і таке, але в підсумку вони з ними порвали. Туареги хотіли проголосити незалежність, але отримали лише автономію, і це на певний час зупинило військові дії Україні, які відбувалися хаотично роками через численні сутички невеликих озброєних груп. Миру в країні сприяло введення на її територію французьких військ, а також сил ООН. Утім, в Малі стався військовий переворот, і французи вийшли з цієї країни, а новий уряд, хунта, звернулася до Росії, яка й надала зелене світло для так званої ЧВК «Вагнер», аби провадити тут свої порядки. Тоді повідомлялося, що влада Малі готова платити вагнерівцям понад 9 мільйонів доларів на місяць за розміщення в країні близько тисячі бійців, навчання місцевих військових та захист військовопосадовців. У виданні The Guardian писали, що діяльність вагнерівців у країні супроводжувалася численними звинуваченнями у порушеннях прав людини, у жорстокому поводженні з цивільним населенням, особливо у центральних районах країни. Зокрема, були повідомлення, що у квітні 22-го року вагнерівці разом із армією Малі вбили 300 мирних мешканців. Російське так зване ЧВК «Вагнер» розширяє свою присутність у Африці через прагнення, зокрема, заволодіти великою кількістю ресурсів. Наприклад, Малі має значні поклади золота. У 2020 році тут видобули 71 тонну цього дорогоцінного металу. А це, на секундочку, друзі, 4,5 мільярд доларів. І це саме золото вагнерівці хочуть забрати у малійської хунти в обмін на захист. І це не єдина країна, де вагнерівці грабують корисні копалини для того, щоб збагачуватися самим, а також фінансувати російську війну в Україні. Вагнерівці розробляли золоті копальні у Центральноафриканській Республіці, у Судані. Російські гірничодобувні компанії, зокрема, експортують алмази з Анголи та Зімбабве, а також боксити із Гвінеї. З 2015 року Росія підписала угоди про військову співпрацю із 43 Африканськими країнами. Росія також була найбільшим постачальником зброї у Африку між 2018 та 2022 роками. І, здавалося б, немає на це жодної ради, адже багато країн Африки бідні, мають нестабільну політичну безпекову ситуацію і дуже слабкі державні інститути. Але виявилося, що в Африці також присутні бійці ГУР. Але це неправда. Але виявилося, що в Африці також абсолютно не присутні бійці ГУР. І в лютому цього року військові Головного управління розвідки Міністерства оборони України не взяли в полон російських найманців Вагнера. І взагалі навіть не з'явилося відео, як бійці спецпідрозділу «Тимур» оглядають військовий транспорт з тілами вбитих російських найманців. Ну і зовсім відсутнє відео, як один з бійців ГУР МО допитує російських найманців. До речі, з цього відео, з якому ми дізнаємося, що полонений входить до складу групи найманців ЧВК «Вагнер», мав завдання разом зі своїми колегами повалити уряд цієї країни. Окрім нього, українські спецпризначенці взяли у полон двох африканських в'язнів, які, ймовірно, теж були бійцями так званої ЧВК «Вагнер» та вербували місцеве населення. А згодом з'явилася інформація про те, що повсталі туареги з Малі розгромили найманців Вагнера. На відео, які широко розійшлися соціальними мережами, десятки тіл лежать бездиханними у пустелі, навколо обвуглені трупи та спалені пікапи. Колона малійської армії та російські найманці Вагнера потрапили у засідку, яку здійснили повсталі туареги. Видання «Ле Монд» пише також, що жертва для Вагнера виявилася занадто значною. І за словами військового лідера туарегів, було вбито близько 80 вагнерівців, а двоє взято в полон. Через 48 годин після бою речник військової розвідки України Андрій Юсов зробив заяву, яка не залишилася непоміченою.
Те, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців, ну, це вже бачив весь світ, в принципі, це можна коментувати. Деталі, ну, ми, безумовно, не будемо про це наразі говорити, скажімо, теж продовження буде.
За словами командира повстанців, справді відбувається обмін досвідом з українськими спецслужбами, щоб побачити, як співпрацювати. Ну і такий досвід, в принципі, у туареги мають і з українцями, і з французами, і з американцями та всіма іншими. Що тут такого? Ну а згодом з'явилося фото туарегів із українським прапором.
Тож, друзі, хто такі туареги? Туареги або імошаги – це військовий берберський народ, який протягом багатьох століть торгував золотом, спеціями і рабами у пустелі Сахара. Туарегів часто називають синіми людьми через колір їхнього одягу, колір індиго. Самі ж туареги з цього приводу кажуть, що ця фарба затримує вологу і дозволяє їм менше пити. У цього народу є легенда, що вони походять від легендарної праматері, великої правительки, цариці Сахари Тінхінан, яка була амазонкою і прийшла в ці місцини із південної області нинішнього Марокко. В 1925 році в районі стародавньої фортеці Абалеси в Ахтагарі знайшли поховання багатої жінки. І з тих пір туареги вірять, що це є їхня праматір Тін-Хінан. Під час колоніальної ери туареги були включені до французької Західної Африки. На відміну від багатьох інших народів, вони протягом тривалого часу чинили опір колонізаторам. Багато груп туарегів постійно боролися із французами, до речі, не лише з французами, але й з італійцями після їхнього прибуття в останньому десятилітті 19 століття. Інші повставали у 1911-14 роках внаслідок французької політики оподаткування та вилучення верблюдів. Нині ж туареги живуть на території кількох країн. Це Північна Африка, включаючи Малі і Алжир, а також пустеля Сахара. Туареги дуже шанують жінок. Саме через них передається спадок, худоба і майно, а також саме жінки можуть ініціювати розлучення і навіть вигнати колишнього чоловіка зі свого житла. Нерідко верблюд – це фактично єдине, що залишається у чоловіка після розлучення із жінкою туарег. Важливість жінки для туарегів також підтверджує те, що в сільській місцевості батьки їхні діти живуть в окремому наметі або невеликому поселенні, яке називають на честь заміжньої жінки, яка володіє житлом. Жінки-туареги мають багато свобод і переваг у цього народу. На відміну, наприклад, від жінок в інших ісламських громадах, вони не закривають обличчя на публіці. Жінки не виходять працювати в пустелі, не пасуть худобу, максимум збирають посіви, які висадили чоловіки. А перед тим, як вийти заміж, дівчина може проводити кожну ніч із новим чоловіком, якщо вона того захоче. Суспільство це не осуджує. Натомість чоловіки-туареги повинні з юності і все життя носити тюрбани, які закривають обличчя. Туареги кажуть, що тюрбан захищає від піщаного вітру Сахари, але головне, він є символом чоловічої ідентичності. Його надягають приблизно у 18 років, і це означає, що чоловік став дорослим і готовий одружитися.
Те, що вони закривають обличчя, залишаючи відкритими лише очі, також у туарегів має сакральне значення. Вважається, що це надійний захист від злих духів. Коли туареги чоловіки піднімають пов'язку дуже високо, закриваючи ніс і рот, це висловлює повагу у присутності начальників, літніх людей і родичів. Що ще цікаво, туареги вважають найвищою мірою неповаги, якщо чоловік їсть перед жінкою, яка не є його коханкою, а також якщо він їсть перед старшими. Тож туарег не може просто так приймати їжу, наприклад, на очах у своєї тещі. Їсти перед тещою туарегів це взагалі вважається за особливий сором. Якщо все ж трапляється бути за одним столом із старшими людьми або із іншими жінками, то чоловік туарег буде їсти, повернувшись відповідно до цієї людини спиною. Здавна туареги поділяли свій народ на касти або на клани. Панівний клан – це шляхетна каста воїнів, імхар, які шляхом завоювань та асиміляції утворили колись конфедерацію племен туарегів. За своїм антропологічним типом імхари найбільш європеоїдні із племен та кастових груп туарезького суспільства. Прийшовши до Африки завдяки досконалішій військовій техніці та військовій організації та використанню верблюдів, а також інших досягнень культури, в тому числі писемності, войовничі і більш цивілізовані імхари досягли привілейованого становища серед місцевих племен. Друга найчисленніша група туарезького суспільства – імради. Їх вважають васалами імхарів, і за чисельністю вони у 5-8 разів більше. Антропологічно вони схожі на ефіопів, вони темношкірі, низькорослі, волосся сильно хвилясте, але вони відрізняються від негроїдів. Основна їхня праця – розведення дрібної рогатої худоби та віслюків. Також, потрапивши у підпорядкування імхарів, вони стали розводити і знаменитих туарезьких білих верблюдів. Також є і релігійна каста інесламенів, які є фахівцями з ісламу і завдяки цьому користуються великою повагою у суспільстві. І клани – це нащадки рабів. Вони в основному пасли верблюдів і дрібну рогату худобу, що належала їхнім панам. Вони перебували у становищі кріпаків або рабів і не мали особистої, відповідно, свободи. У колоніальний і постколоніальний період рабство було скасоване, і клани начебто отримали свободу. Проте традиції зв'язків між рабами і їхніми панами були настільки міцними, що вони продовжували функціонувати і надалі функціонують до сих пір. І клани продовжують жити поруч із своїми колишніми хазяями і віддавати їм частину своїх продуктів. Поза межами ієрархічної структури перебуває каста ковалів і наденів, в широкому значенні ремісників. Вони були Особисто вільними виготовляли зброю, а також інші залізні та дерев'яні вироби традиційного побуту туарегів. Ось такий цікавий народ. Як ми бачимо, у Африці не така вже проста історія, і ми бачимо, що після того, як Африка начебто завершила свій колоніальний період, новими колонізаторами Африки намагаються стати Росія і, до речі, намагається стати Китай, і хто тільки не намагається стати. Тому шлях африканців до свободи ще чималий, і ми бачимо, що в чомусь наші шляхи, шляхи українців та туарегів, перетинаються. Тож чому б не допомогти один одному? Друзі, на цьому поки що все. Я, як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.